Так час проліта, а з ним і літа, і серцем прийшли на розмову. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, танцюєм, щоб зустрітися знову. Так створений світ є спади і зліт, кохання і є буревії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Тепло від руки несе крізь роки, навіщо сльоза і зітхання? Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в радість кохання. Так створений світ є спади і зліт, кохання і є буревії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
В житті випускників вагома нині дата, і це вже незаперечний факт. Сьогодні тут для них вручають диплом і власний атестат.
Ми вітаємо тих, кому присвячується сьогоднішня подія, для кого це свято перша сходинка у самостійне життя. Це випускники 2023 року.
Це випускники 2023 року. Група за номером 22. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій автотранспортних засобів категорії Б, С.
Класний керівник Боднар Тамара Петрівна, майстри виробничого навчання Демчук Володимир Миколайович та Шупер Сергій Ростиславович.
Група за номером 16. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1. Слюсар-ремонтник, водій автотранспортних засобів категорії С.
Класний керівник Талашок Ігор Григорович, майстер виробничого навчання Ольшанський Михайло Володимирович.
Група за номером 5. Кухар.
Куратор Куян Світлана Вікторівна, майстер виробничого навчання Хазієва Лариса Миколаївна.
Група за номером 6. Кухар.
Куратор Шевчук Ольга Василівна, майстер виробничого навчання Борткова Вікторія Миколаївна.
Група за номером 4. Кравець, закрійник.
Майстер виробничого навчання Манелюк Людмила Миколаївна.
Група за номером 9. Перукар, перукар-модельєр, манікюрник.
Куратор Король Юлія Володимирівна, майстер виробничого навчання Ясінська Оксана Володимирівна.
Ось і прийшов розлучатися час. Ви вже дорослими стали. Роки училищні не вернуться до вас, як ви довго на них не чекали.
Земле, дай із джерел своїх сили, відвагу і наснаги їм дай. Перший крок вони вже зробили, на дорогах життя їх зустрічай.
Дорогі випускники, так вже у житті відбувається, що все хороше минає дуже швидко. Ось так швидко промайнув час вашого навчання в Острозькому вищому професійному училищі. Всупереч усім загрозам, які ми переживаємо останнім часом, недоспані ночі, проведені в укриттях під час повітряних тривог, ви щоранку бігли в навчальні кабінети, лабораторії, майстерні, опановувати обрані професії. І не марно, а все для того, щоб своїм знанням, практичними навичками та вміннями допомогти нашій країні вистояти і, головне, відновитися та розквітнути після перемоги. Сьогодні у вашому житті важливий день. Ви на порозі чергового життєвого етапу. Тепер вам доведеться самостійно приймати рішення, вирішувати проблеми, брати на себе відповідальність. Попереду дуже багато справ. Ви молоде покоління, яке приходить на зміну нам. Вільна і незалежна країна надіється на вас, а ми впевнені, що ви не підведете. І будучи висококваліфікованими робітниками, ви ще будете гідними громадянами нашої країни. Від імені адміністрації нашого навчального закладу бажаю вам гарної життєвої дороги, вірних друзів, успіхів у реалізації своїх задумів та творчих планів, Божого благословення, щедрої долі, наснаги, оптимізму, невичерпної енергії. Будьте вільні, незалежні і впевнені в собі. Слава Україні!
Діти, ви наше майбутнє. Ми бачимо вашу підтримку, бажання стояти пліч-опліч із нами. Ви навчались у той час, коли було важко. Ви підтримували нас, ви стояли з нами пліч-опліч. Ви наша надія на майбутнє і нагадуєте нам, що навіть у найтяжчі часи є промінь світла. Сьогодні мої найкращі вітання здобувачам освіти групи номер 22 із вашого рідного кабінету, у якому ви провчились три найкращі роки, але ці роки, на жаль, були перервані воєнними подіями. Дорогі мої діти, бажаю вам бути сильними, сміливими, чесними. Тільки тоді доля усміхнеться вам.
Дорогі випускники, Вітаю вас із закінченням навчального закладу. Хочу вам побажати рухатися в правильному напрямку по дорозі життя, займатися улюбленою справою і завжди вірити в свої сили, поміч Божу, мрії і ніколи не опускати рук. Бажаю отримувати від обраної та вже здобутої вами професії високий дохід і робити своє життя яскравим, насиченим та красивим.
Бажаю вам терпіння, натхнення, більше щасливих і добрих людей, посмішок, теплих слів, гарних ідей. Бажаю ніколи не втрачати смаку життя та вірити в нашу перемогу.
Нехай диплом буде перепусткою на хорошу і цікаву роботу. Бажаю успішної кар'єри і доброго шляху.
Випускник – це звучить гордо. Ви здобули важливу на даний час професію і готові продовжувати свій шлях по життю. Приймайте випробування з гордо піднятою головою і ніколи не опускайте руки. Як би не було важко в якийсь момент, пам'ятайте мудрі слова. Навіть після сильного дощу з'являється красива веселка.
Тепер перед вами стоять нові завдання та нові можливості. Тому ніколи не сумнівайтеся в собі та в своїх силах. Нехай всі знання і навички, що ви отримали, стануть міцним фундаментом для подальших звершень.
Сьогодні ми дали вам не тільки дипломи, але й дорогу в професійне життя. Розбудовуйте нашу Україну, будьте гідними звання держави Україна, яка ніким і ніколи переможена ще не була. Ми віримо в вас, ми віримо в те, що ви досягнете успіху.
Дорогі друзі, випускники, вітаю вас від усієї ради учнівського самоврядування з закінченням прекрасних років, з закінченням навчання. Бажаю вам надалі розвиватися в своїй професії, стати справжніми майстрами своєї справи, здійснення найзаповітніших мрій, вірних друзів, а саме головне – закінчення війни та мирного неба над головою.
Ось і настав той хвилюючий момент, коли ми закінчуємо училище. Ми радіємо і в той же час сумуємо, що прощаємося з друзями, майстрами, викладачами, усіма працівниками. Ви назавжди залишитесь у нашому серці, бо тут ми зробили перші кроки у своїй професійній майстерності, подолали всі перешкоди та здобули омріяну професію, яка допоможе нам у житті.
Дорогі наші наставники, прийміть від нас щиру подяку за вашу невтомну працю, за ваші золоті руки, за вашу любов, людяність та терпіння, за ваш професіоналізм, який передавали нам. Незважаючи на війну, ми обіцяємо вам, що прикладемо максимум зусиль, щоб продовжити навчання з метою підвищення свого фахового рівня або знайдемо роботу, подолаємо всі перешкоди та відбудуємо країну.
Ми завжди будемо пам'ятати наше училище та ваші настанови, адже ми провели в ньому свої найкращі студентські роки. Здоров'я, перемоги та миру всім нам, хороших учнів та процвітання нашому рідному училищу.
Сьогодні вам лягли дороги дальні, цвітуть зірки і вабить висота, а вальс одлунює прощальний, над ВПУ окрилено зліта.
І день новий горить світанням. У путь дорогу кличе вас і обіймає музика прощальна випускників у цей святковий час.
Де від руки несе крізь роки, навіщо сльоза і зітхання? Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в радість кохання. Так створений світ є спади зліт, кохання і є буревій. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії. Танцюємо вальс, прощальний наш вальс, і віримо в здійснення мрії.
Нехай же вас Господь благословляє на світлу путь, на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля вас щасливою була.